Часник – популярна культура, яку вирощують майже всі дачники. Важливу роль в забезпеченні його здорового росту і багатого врожаю грає правильна підготовка грядки перед посадкою. Починається все з вибору оптимального місця на ділянці. Про решту кроків, які допоможуть підготувати місце для посадки часнику, розповімо нижче. Вибір місця для грядки. Часник віддає перевагу сонячним ділянкам з хорошою, пропускає воду і повітря ґрунтом, а ось на грядці в низькому місці, де навесні і після дощів довго застоюється вода, зубчики можуть почати загнивати. Крім того, при виборі ділянки під озимий часник важливо враховувати правила сівозміни, щоб запобігти накопиченню хвороб і шкідників, небезпечних для часнику. Зверніть увагу, які культури росли там в нинішньому сезоні. Добрими попередниками для часнику вважаються гарбузові, наприклад, огірки, гарбуз або кабачки, бобові культури, горох, фасоля, соя та ін. Зернові культури, сидерати, особливо конюшина, гірчиця або люцерна, не садіть часник після часнику, цибулі, картоплі і томатів, тому що ці культури страждають від нападу одних і тих же шкідників, зокрема нематод і тютюнових трипсів. Підготовка грядки під озимий часник. Готувати грядку для озимого часнику потрібно заздалегідь, приблизно за 2-4 тижні до посадки, щоб земля встигла осісти і злегка ущільнитися. Підготовка грядки для часнику складається з наступних етапів: очищення грядки, видаліть з грядки сміття, каміння, бур'яни і всі залишки попередніх рослин, розпушування ґрунту, перекопайте ґрунт на глибину багнета лопати. Якщо ви не прихильник перекопування, то, використовуючи граблі або мотику, акуратно розпушите верхній шар ґрунту. Розпушування допоможе поліпшити вентиляцію ґрунту і полегшити ріст коренів часнику, поліпшення структури ґрунту, якщо ґрунт на грядці важкий або глинистий. Додайте низинний торф, пісок, компост або перегній, розподіліть їх рівномірно по поверхні грядки і внесіть в ґрунт, щоб поліпшити її структуру. Регулювання рівня в ґрунту. Озимий часник віддає перевагу нейтральному або слабокислому ґрунту зерн близько 6-7. Якщо кислотність занадто висока або низька, потрібно відрегулювати її рівень до оптимальних значень. Внесення добрив. Часник любить родючу, багату органічними речовинами ґрунт. Якщо ґрунт на вашій ділянці не відповідає цьому критерію, перед посадкою його потрібно удобрити. Детальніше про це нижче. Полив. Після підготовки грядки полийте її, це допоможе ґрунту швидше осісти. Внесення добрив на грядку під часник. Кількість добрив, які необхідно внести на грядку перед посадкою озимого часнику, Залежить, звичайно, від стану ґрунту на вашій ділянці, однак існують приблизні норми, на які можна орієнтуватися: компост або перегній. Внесіть 5-10 к компосту або перегною на 1 км грядки, рівномірно розподіліть добриво по поверхні і перекопайте ґрунт, деревний попіл. Золу вона не тільки покращує родючість ґрунту, але і знижує її кислотність. Вносять в кількості близько 100-200 г на 1 км. Площі мінеральні добрива. В заправці грядки для озимого часнику використовують калій і фосфор, наприклад, у вигляді сульфату калію 2,5, 30 г на 1 к і суперфосфату 4,0, 50 г на 1 к. Якщо ви не можете визначитися, часник якого сорту краще посадити, загляньте в наш минулий матеріал.